Здоровенькі були, друзі! З вами, як завжди, я Владислав, і я радий вас вітати на каналі Теліжанин. Ну що ж, друзі, це у нас гра American Truck Simulator, 9 серія, де ми з вами перевозимо вантажі Сполученими Штатами Америки. Цього разу ми з вами веземо трактор гусеничний. Ми ще поки що гусеничних тракторів не перевозили. Пригадую, у нас був тракторець-робот, тобто автономний трактор, і також ми перевозили колісний трактор. А цього разу ми з вами їдемо штатом Невада, і, здається, ми ще з вами маємо заїхати у штат Канзас. Тому гадаю, що ми з вами туди і відправимося у цій серії, хоча варто зауважити, що це не одне замовлення, бо ви обожнюєте, коли в серії замовлень не одне, не два, а три. Тому, друзі, приготуйтеся, поставте вподобайку і також підпишіться на канал, підтримайте, підтримайте цей проєкт, щоб в мене була мотивація і бажання займатися цим і надалі. Ну що ж, друзі, поїхали до роботи. І бачите, у нас, друзі, штат Колорадо. Ви вже, певно, помітили зрошувальні системи, доволі схожі із Херсонщиною, Миколаївщиною. Там також ось такі штуковини у нас є, які зрошують ці землі, які потребують більше води, більше водних ресурсів. Бо варто розуміти, що в цих місцях у США дуже багато пустель. Чому пустель? Ну, а подумайте, чому може бути? Звісно, що через рельєф і через велике розташування від самих вод. Тому загалом і так. І ми з вами заїжджаємо у якесь містечко, хоча я хотів би побачити навіть типове село у США, бо тому що їх зустріти все ж не так і щастить, бо це ж село у США, це не село в Україні. Хоча, пам'ятаєте, ми з вами їздили і на ProMods Ukraine, і на Укрмап, там були села, а от у США спробуй знайти якесь село. Хоча й вони там, звісно, невеличкі, там кілька двориків, церква навіть, можливо, стоїть. Ну, це ж не Україна вам, це США. А в США зазвичай найбільше людей проживає саме в містах і у самісінькій периферії, тобто у англомерації. Тобто, якщо ми говоримо з вами про Каліфорнію, там буде каліфорнійська англомерація з безлічі міст, мільйонників, там півмільйонників і менших-менших містечок. Так, ну що, друзі, поки я говорив, ми з вами виїжджаємо з цього містечка і прямуємо далі цими мальовничими пустелями.
Так, знову ж, друзі, бачите, переїжджаємо з вами міст, все ж бачу, що тут у нас більш людно, тут більше деталей, якщо порівнювати з іншими штатами, де ми з вами бували, а кожен штат це інше DLC, тобто ви самі розумієте, що в цій грі дуже багато DLC, і спробуй ще повністю купити всю іграшку, всі DLC, це ого-го, скільки треба багато грошей на це все, бо DLC справді дуже багато, хоча якщо є знижки, а вони бувають частенько, то можна, звісно, що придбати якесь DLC за акцією. Можна навіть нові придбати DLC, це Канзас, здається, нещодавно вийшов, навіть Техас теж нове DLC. Ну гаразд, друзі, поїхали з вами <laughs> з цього села. Це все ж, напевно, що село або містечко. Як ви вважаєте, друзі, чи можна казати, що це містечко, чи можна це називати селом? Але я гадаю, що наступний населений пункт це точно у нас якесь село. Бо я не бачу тут дуже багато будинків. Ну, напевно, якісь фермерські господарства. Бачимо кілька хат, у нас тут церква. Як же ж без церкви? Як же ж? А мені цікаво, а в невеличких селах у Польщі теж є ось такі церкви? Ну, до прикладу. Там, я пам'ятаю, кілька двориків фермерських і також церква, можливо. А можливо і ні, можливо, такого там і немає. Дивіться, ДТП. Комусь все ж не пощастило тут проїхатися в США. Так, ну ми з вами, друзі, ще їдемо. Варто розуміти, що дорога доволі одноманітна у США. Навіть у нас було сонечко, але з часом у нас все затьмарило хмарами, нічого не видно, <laughs> не видно сонечка. Але з часом ти проїжджаєш ще деякий кілометраж і справді бачиш, що сонечко та й проявляється. Але якщо говорити по-чесному, то тут теж в грі доволі сильно грає роль саме часовий пояс. Тобто, якщо ми будемо з вами грати, наприклад, в штаті Каліфорнія, то у нас буде один час. Якщо ми будемо з вами грати в штаті Техас, то у нас буде зовсім інший час. Тобто ви самі розумієте, який у нас хронометраж між штатами. Оце справді дуже добре. Так, ну що, друзі, заїжджаємо на зважувальну станцію. Треба, звісно, що подати наше бруто, нашу інформацію, щоб далі проїхати. І потім отак безперешкодно з'їжджати, і потім, щоб нам не писали, що варто вам зважитися. Тобто у нас вже є документ, нас перевірили і нас не буде зупиняти зважувальна служба, тобто служба перевірки вантажів. Так, а куди нам далі? А мені потрібно повернути праворуч. Так, почекайте, а то зараз трапилося б ДТП, а я <laughs> не хотів би цього. О, дивіться, друзі, ми заїхали з вами у новий населений пункт. Бачите, добре, друзі, їдемо то з одного містечка, то до іншого містечка. Хоча і в Нью-Йорку також там ж є деякі Величезні міста також належать до тієї самої агломерації, Детройт, Нью-Йорк і все. <laughs> Ні, я пам'ятаю більше, просто це займе багато часу, поки ти ще згадаєш ті всі населені пункти, але ну, багато хто, певно, їх і знає, якщо ви дивилися фільми американські, а я впевнений, що ви їх точно дивилися, то ви і знаєте, про що може йти мова. Але й Нью-Йорк — це теж якби така скупчення великих міст, там теж є різні райони. Ну що ж, друзі, ми виконали з вами це замовлення і будемо обирати наступне. А наступне у нас буде негабаритний, величезний вантаж. Ви просили, щоб хоча в одній серії вони були. Я це виконую, я це <laughs> враховую. Теж цікаво виконувати ці замовлення і заробляти за це просто колосальні кошти. О, дивіться, друзі, ми з вами перевозимо знову якусь велику запчастину. Я хотів обрати щось інше, але мене переконала ціна. Ну, ми могли б завести якийсь там кондиціонер, але виявилося, що ну, менше дають на $1000. І я думаю, а чому б не взяти ту саму запчастину? Візьмемо її і зможемо заробити на 1000 більше. Тому все ж гроші, гроші нам необхідні. І проїжджаємо ми практично ту саму відстань. Тому давайте, друзі, ну що ж, ми знаємо усі правила, знаємо, як у нас працює правило колони, правило супроводу, не потрібно їх порушувати, тобто не потрібно обганяти супровід, не потрібно перевищувати швидкість, тобто ми маємо їхати у відповідну швидкість, не більше 40 км за годину. Хоча почекайте, <laughs> постривайте, не більше 40 миль на годину ми не повинні їхати, бо тому що ми можемо врізатися у автомобіль супровіду. Також якщо ми вріжемося в автомобіль супровіду, чи спереді, чи ззаді, також наше замовлення закінчиться, і ми, здається, повинні навіть сплатити штраф за те, що ми були некомпетентними водіями. І ми порушили усе, що тільки можна було порушити. Тобто це і невідповідність часу, це і пошкодження самого вантажу. Варто розуміти, що цей вантаж доволі дорогий, доволі масивний, і тому й не дивно, що нам платять такі великі гроші. Бо в цьому замовленні найголовніше, що ми працювали злагоджено, що ми працювали якісно, щоб ми не поспішали, бо тому що від цього залежить <laughs> наш заробіток і наше майбутнє. За це замовлення навіть можна заробити 20 чимось тисяч доларів, 23, я, здається, навіть бачив найбільше, але то в тих місцях, де ми з вами вже бували. Тому таке, друзі, виконувати ці замовлення доволі вигідно, як для отримання досвіду, так і для отримання власного капіталу.
Але це також цікаво, коли ти перевозиш навіть різноманітні вантажі, не тільки ти там везеш там якусь запчастину, якесь там колесо, шину, але також можеш перевезти якийсь там потяг, локомотив, чи можна перевезти, здається, навіть якусь вантажівочку, яка там в копальнях працює. Так, але все рівно ти їдеш ось такими дорогами і нібито пейзажі, нібито місця, вони однаковісінькі. Чому я хочу запевнити вас саме в цій думці? А тому що я постійно <laughs> саме це бачу, цю одноманітність, але це, друзі, США, тут також є щось та й цікаве, якийсь та й шарм. Ну, я б не проти, чесно, поїздити всією мапою, але, на жаль, багатьом це не дуже сильно цікаво. Ну, мені то щось та й цікаво, але вам на каналі воно не сильно та й до вподоби. Але ось такі робити ролики, хоча б зробити 10 серій, це вже дуже добре, вже видно, що воно є українською, видно, що в цій серії вже міститься всього 3 серії, тобто у нас комбо <laughs> із 3 серій, намагаюся робити. Так, друзі, Гейс, місто Гейс. А, я знаю цей населений пункт, чув про нього дещо. Так, ну давайте, можливо, ми навіть проїдемо цим містечком. От що <laughs> дуже цікаво, я б проїхав би. Так, і що там у нас? Кільце. От кільце я не дуже полюбляю, бо буває там вийдуть якісь некомпетентні водії, і я зможу втратити свої кошти, навіть ті, що ми з вами маємо. А ми вже з вами, друзі, маємо немалий капітал. Ми вже зможемо з вами, друзі, придбати якусь вантажівочку. Я дивився, але мені потрібен більший рівень, щоб її придбати. Можливо, навіть в останній серії придбаємо. А можливо і ні, побачимо. Я б не проти придбати і, можливо, там в майбутньому, десь через рік, можливо, продовжити, якщо <laughs> буде така Божа милість. Хоча не певен, завжди потрібен час, завжди потрібне бажання. Незрозуміло, що буде через рік, але ось таке розмежування на дорозі доволі цікаво. Ось такі <laughs> кола цікавенько насправді зробили розробники, але і ats 2 доволі часто оновлюється. Тобто DLC виходять доволі швидко. А в ETS 2, ну, не зовсім швидко, як би хотілося. Чекаємо Україну. Хоча розробники сказали, що України не буде. Ну, через те, що у нас є території, окуповані ворогом. Тому загалом і так. Та і в мапах, до прикладу, в ETS 2 там теж є такі мапи, наприклад, Роекс. Румуни кажуть, що ми зробили так з Кримом, тому що воно так є в реальності. Тобто, якби навіть Крим зробили український, то було б дуже багато запитань від тих самих українців, чому воно не як в реальності. Тому варто розуміти, що Ну, треба щось робити в державі, якісь зміни, щоб воно виглядало так, як варто було б це бачити. Але варто і також розуміти, що це реальність, і від реальності ти нікуди не подінешся. Тобто, якщо ти хочеш бачити щось реальність, то змирися з тим, що ти бачитимеш і Крим окупованим на самісінькій мапі, бачитимеш ворога на мапі і так далі. Ну, це реалізм, цього багато хто хоче бачити в грі. Ну, це так, це лише моя думка, але ну ніхто не буде робити щось вигадане. Ну, воно є так, воно так і буде. Пам'ятаю, навіть якісь там російські мапи були, здається, навіть Східний експрес, ще якась там мапа СНГ, якась там комбо із Південною Кореєю також було. І там теж, якби, Донецьк, Луганськ, інші там населені пункти на Донеччині, Луганщині, також і Крим були окуповані, теж були ці триколори, ці всі ганчірки. І, ну, чесно, це неприємно. Але хто відстоював ці права? Хто відстоював права ось наші? Багатьом або більшості просто було байдуже. Ну, байдуже. Я певний, що зараз більше половині теж байдуже, що воно є. Головне, щоб було смішно, головне, що воно популярне і в нього грають. Ну, це позиція також багатьох людей, але варто змінюватися. Хоча й зараз трішки є зміни. Більше люди почали цінувати щось своє, підтримувати наші проєкти. Але їх мало, їх, ну, дуже мало. Вибачте, якщо я говорю про політику, бо це саме вважається політикою. Політикою української культури, української ідентичності. Тобто не варто розуміти, що політика то партії, політика то щось, що пов'язано саме з державовладдям. Політика – це вибір кожного, політика – це популяризація чогось на якомусь там рівні. Чи це національний рівень, чи це рівень за межами національного, тобто ще вищий. Міжнародним, так його міжнародним називають. Знаєте, коли я починаю говорити про такі теми, мене просто не зупинити, бо я можу вічно говорити про це, наголошувати на важливість. Але те, що в Роекст таке було, то це, вибачте, ну так повинно було бути. Можливо, якщо все буде гаразд в нашій державі, а я хочу в це вірити, бо я оптиміст, І все ж, можливо, та й будуть якісь зміни, але Роекс така собі мапа, але за кацапськи вона набагато краще, бо там менше пропаганди, ніж на інше. Так, друзі, ми з вами нарешті доїхали до нашого <laughs> місця прибуття. Так, поки говорили про політику, так, політика, так, друзі, це політика, що ви відстоюєте свої права, права своєї ідентичності, права своєї мови, культури, держави, це, звісно, що політика. Навіть є політична філософія, політика здорового глузду. Почитайте, почитайте в інтернеті, багато чого цікавого знайдете, що таке політика. Політика – це вибір, політика – це закони, це канони. Тому загалом ми з вами доїхали до цього цікавого містечка. Бачите, тут у нас є збагачувальний комбінат. Напевно, мені вже згадується, нещодавно дивився в новинах про полтавський збагачувальний рудний комбінат. Теж там знову ж політика, знову ж політика, політика і знову політика. Ну, це вже таке. Проблеми в економіці. Хтось щось комусь заважає, щось не те робить, щось комусь не подобається. Ну, це таке. Я в цьому не сильно <laughs> розуміюся, хоча в економіці я не такий вже і невдаха. Але це всього-навсього буденні справи. Вони скрізь є, скрізь. І це варто вирішувати саме великій кількості людей, а не кільком активістам, які там ходять з плакатами, вимагають, а більшості просто на них байдуже. Ну, треба бути небайдужими до ситуації в державі, ситуації у власному інформаційному полі, бо це, звісно, що щит, це зброя проти ворогів. Тобто, якщо люди є незалежними, ними важче маніпулювати або взагалі неможливо. Так, друзі, ну що ж, ми з вами припаркувалися ось тут. Надіюся, я щось цікаве розповів. <laughs> За мене такий собі мотиватор, такий собі диктор, але XP ми з вами отримали дуже та дуже багато досвіду. І ми починаємо з вами, друзі, із дощику. Їдемо в вантажівці VC Star. Не повірите, але ми веземо шкільний автобус. Чесно, я теж здивувався, що ми веземо саме шкільний автобус. Подумайте, подумайте над моїм монологом. Не знаю, я трішки намагався постаратися його зробити, ну, якби <laughs> зрозумілішим. У мене теж якби така манія на монологи. Я трохи не замовкаю. Балакун, якщо я не висловив свою думку, мене вже не зупинити. Я хочу далі й далі, далі, поки не розповім свою думку хоча б Злагоджено і зрозуміло. Так, ну що, друзі, повертаємо. Така я вже, от бачите, людина. Так, надіюся, вас це не нервує, ви не злитеся на мене. Бо я нібито граю в American Truck Simulator з одного боку, а з іншого боку я розповідаю вам про політику, про вибір кожного. Але варто також насолодитися тим, що ми з вами їдемо під час дощу, а зустріти в ats 2 дощ, ats 2, вибачте, ats це спробуй ще його знайти, це ще та забава, це ще та затія. Але круто, круто, я завжди от полюбляв в ETS 2 їздити під час дощу, доволі мальовничо, цікаво, особливо коли ти їдеш на мапі Укрмеп, раджу її придбати, обов'язково придбайте. Але і в American Truck Simulator теж доволі цікавесенько грати, це щось інше. Хоча не певно, що багатьом це цікаво, дізнаватися щось інше про інші держави. Але варто і думати і про свою державу, як її покращувати, як завдяки своєму впливу, завдяки своїм рішенням її змінити на краще для майбутніх поколінь українців. Так, ну що, їдемо, друзі, під час дощу далі. Ну, вже закінчився дощ, навіть <laughs> потемніло, і ми з вами доїхали ще до одного містечка. Цікаво дуже. <laughs> Ще я дізнався нове, що, виявляється, у США є платні дороги. Я думав, тільки в Європі, в ЄС є платні дороги, виявляється, навіть у США вони є. Але не в кожному штаті. Все ж кожен штат – це інша влада, інша адміністрація, інша податкова система. Тобто у США є така система, як подвійна податкова система. Такого я, певно, ніде не зустрічав. Напевно, в Німеччині теж є, це ж також Федеративна Республіка. Також схоже. Та і в Австралії теж може те саме бути. Можливо, навіть у Великобританії там також ж Англія, Шотландія, Північна Ірландія, Уельс і ще якийсь там клаптик. Не пам'ятаю, здається, Південна Англія називається теж, це зовсім різні частини. І також, можливо, там і там різна податкова система. Треба поцікавити. Чесно, вже тепер стало <laughs> цікаво. Ну, дивіться, друзі, ми з вами доїхали до нового міста. Трішки, знаєте, величенькі назви, але я певен, що ви їх прочитали. Можливо, навіть і ви чули колись назву цього міста.
От, до речі, я вже на четвертий курс перейшов, і у мене буде в майбутньому дисципліна про економіку Америки. Тобто я буду вивчати і Канаду, і США, вивчати ті всі острівні держави на Антильських островах, буду також і Аргентину, там Бразилію, Мексику, також будемо все розбирати. Ну, от, друзі, це також цікаво дізнаватися щось нове про інші держави, бути розумним, бути обізнаним, хоча з Африкою трішки проблематично, хоча Африка — це теж цікавий суб'єкт на світовій арені. Надіюся, що наша влада зможе якось скомпонувати, зміцнити зв'язки з африканськими державами. Це дуже важливо буде для нас. Тобто ми матимемо хороших партнерів, як у сільському господарстві, так і у технологіях. Можливо, навіть ми зможемо у них купувати сировину і у себе щось переробляти. Це теж якби хороший результат був би для нас. Треба із всіма говорити, крім ворогів. Треба налагоджувати зв'язки. Треба... Я, до речі, навіть читав про університетську діяльність. Теж якби африканців залучають все ж до українського питання. Тобто багато африканців вчаться в Україні. І це теж цікаво, можливо, навіть вдасться співпрацювати з ними. Треба Україні виборювати свої права, популяризувати своє і за це отримувати гроші. Як от японці роблять, популяризують своє аніме. Я от останнім часом на нього підсів, тому я розумію, що це таке. <laughs> Все, тепер я грішний. <laughs> Тепер я грішний. Ну, не діло в тому, а діло в тому, що ми вже з вами приїхали до місця розвантаження і будемо закінчувати цю серію. Не думайте мене вже приписувати до анімешної групи. Ні, поки що ні, поки що зарано, <laughs> я ще не готовий до цього шляху. Давайте, друзі, підбивати підсумочки. У нас є карта. Ось, дивіться, ви можете також подивитися, скільки ми з вами проїхали. Каліфорнію проїхали, Вашингтон, Канзас, Колорадо навіть побували. Треба почитати навіть, там Вайомінг, здається. Ось, до речі, друзі, це місце, де ми з вами приїхали. Тобто ми були в Колораді і, здається, в Канзас. В Канзас, так, Канзас же ж, так, правильно, Колорадо та Канзас. Трішки буває забуваю, Небраска там північніше, Оклахома південніше, потім ще Техас у нас іде, так, все правильно. А то я трішки, знаєте, <laughs> буваю забудькуватою людиною. Що ж, друзі, дякую, що дивилися. Не забувайте підтримати Збройні Сили України. Що ж, друзі, слава Україні, слава ЗСУ.